Бачите, синички трохи сваряться. А знаєте, чого вони сваряться? За сало. Я їм порозвішувала декілька кусочків сала, і вони його побачили. <laughs> І, мабуть, у них зараз ділюш. <laughs> Поділ сальця. От таке. А може, вони просто радіють, що їх погодували. Не знаю. Щось таке влаштували. Ганяються один за одним і пищать. Бачите, що роблять? От таке от. Ага, сальце. От, бачите, висить сальце, і вони його побачили. Може, не всі кусочки побачили, і оце ганяються. Це таке бешкетники. Позлітались. Бобі, Боб, іди сюди, не ганяй. Не відволікай, хай вони їдять. А то не Бобі, то в мене Байда гуляє тут. Байдак? Це Байдак. <laughs> Байда, привіт усім, да? Передавай. Я Байда, скажи. Козак. А там тут пташечки. От сальні вони, хлопці і дівчата, сало люблять. <laughs> Справжні козаки і українці. Українська птаха любить сало. Тут у нас горобці сидять. Ціла компанія бешкетників. Такі уж серйозні.